Вітаю вас, друзі! Зазвичай я починаю розповідати про справу з моменту отримання поліцією повідомлення про злочин. Але у цій справі поліція була просто злочинно бездіяльна. А тому переносимось у місто Літл Рок, Арканзас. Незважаючи на те, що рівень злочинності там суттєво знижується за останні роки, він все ще залишається вищим за середній по США. 24 жовтня 2015 року в місті раптово зникла 18-річна дівчина Еббі Степпеч. Поліція просто поклала болт на її пошуки, тому мати Еббі, Лорі Степпеч, разом із Марчі Фоулі та іншими подругами самостійно шукали будь-які зачіпки. Пошуки відбувалися здебільшого в парку Шаломонт, де знайшли покинутим автомобіль Еббі. Це великий віддалений парк, оточений лісистою місцевістю. Марджі та її подруга зупинилися, коли проходили повз зливну каналізацію лише за кілька метрів від автомобіля Еббі. Звідти йшов жахливий запах. Інші люди, які проходили повз каналізацію, відчували те саме. Жінки негайно викликали поліцію. Копи приїхали, подивилися на каналізацію і, закотивши очі, сказали, що вони вже обшукували цей район із собаками, а тепер їх знову викликають сюди. Це марна трата часу. В каналізацію так ніхто й не зазирнув. Запам'ятайте це місце, ми ще сюди повернемось, а поки що давайте подивимось, з чого все починалося і які події передували зникненню Еббі Степпеч. Вона народилася в Літл Рок 31 березня 97-го року. У її батьків Лорі та Пітера було ще двоє дітей – син Тревор і дочка Гарріс. На момент зникнення Еббі навчалася в середній школі Літл Рок Централ. Згодом батьки Еббі розлучилися, і Лорі вийшла заміж за чоловіка на ім'я Майкл. Еббі швидко знайшла спільну мову зі своїм відчимом. Вони були дружніми та чудово ладнали. Багато людей знали Еббі як запальну і вперту дівчину. Якщо було щось, що вона дійсно хотіла зробити, вона це робила, і ніщо не могло її зупинити. Однією з таких речей було бажання стати перукарем і жити самостійно, окремо від батьків. Коли їй виповнилося 18, вона пішла з дому від батьків і переїхала жити до бабусі й дідуся. Хоча сама вона казала, що в неї чудова родина, було очевидно, що щось там все-таки відбувається в її житті.
Живучи з бабусею і дідусем, Еббі почала ходити на вечірки та гуляти допізна, щоб менше часу проводити вдома. В один момент вона навіть перестала ходити до школи. 21 жовтня 2015 року Еббі прогуляла школу, а наступного дня ввечері пішла на вечірку. Однак вона не сказала своїй родині, куди йде. На цій вечірці з Еббі трапилося дещо жахливе. Коли наступного дня вона повернулася додому, вона була зовсім не в собі. Була налякана і сильно тремтіла. Коли її вітчим запитав, що сталося, Еббі не змогла тримати все в собі. Крізь сльози вона розповіла Майклу, що хтось зґвалтував її на вечірці. За її словами, це зробили четверо чоловіків, і все це вони зняли на відео. Майкл сказав, що треба негайно викликати поліцію, але Еббі хотіла ще трохи подумати, тому просто пішла спати. Пізніше Еббі сказала, що попередила двох із цих покидьків, що викличе поліцію, якщо вони їй нашкодять. Складно сказати, навіщо вона це зробила. Можливо, вона вирішила не звертатися до поліції, оскільки вважала ганьбою те, що з нею сталося, і хотіла, щоб вони видалили відео. Як би там не було, після розмови з Майклом і погроз своїм нападникам, Еббі поїхала до бабусі й дідуся. Вона провела у них весь день. Близько 19:50 вона написала Майклу повідомлення, що готова заявити про напад в поліцію і хоче, щоб він поїхав з нею. Майкл погодився. Її бабуся і дідусь не знали, що відбувається з Еббі, тому вона попрощалася з ними і поїхала до будинку своєї матері. Однак туди Еббі так і не доїхала. Батьки, звісно, злякалися, коли кілька годин не отримували жодної звістки від Еббі, особливо враховуючи те, що недавно сталося. Вони були налякані і не знали, що робити далі. Майкл і Лорі кілька разів телефонували Еббі, але вона так і не відповідала. В будинок бабусі вона не повернулася і в поліцейському відділку так і не з'явилася. Наступного дня братові Еббі Тревору надійшов дзвінок від Еббі. Тревор пригадує, що її голос звучав дуже дивно, ніби вона не знала, де перебуває. Коли він запитав її, де вона, Еббі сказала, що стоїть біля його будинку. Тревор вийшов на вулицю і нікого не побачив. Здавалося, що Еббі налякана і не знає, де перебуває. За словами Тревора, Еббі сказала йому, що вона в своїй машині, перш ніж покласти слухавку. І це було єдине, що Тревор зміг повністю зрозуміти. Брат знову зателефонував Еббі, але вона не відповіла, і з цього моменту вже ніколи не відповідала.
Після цього батьки Еббі викликали поліцію, але не розповіли їм про те, що сталося на вечірці. Вони лише заявили, що Еббі зникла безвісти. Поліцейські, дізнавшись, що Еббі останнім часом прогулювала школу і ходила на вечірки, зробили висновок, що вона просто втекла з дому. Вони внесли її у список тих, хто втік з дому, і на цьому все. Вони сказали батькам почекати ще 12 годин, перш ніж вони офіційно почнуть розслідування. У будь-якому випадку, коли батьки Еббі побачили, що поліцейські нічого не збираються робити, вони розклеїли листівки і ходили від дверей до дверей, просячи всіх сусідів про допомогу. Через 3 дні один з охоронців у парку Шаломонт знайшов покинутий Volkswagen Pat. Це було авто Еббі. Почекавши 2 години, раптом хтось повернеться по машину, охоронець зателефонував до поліції, щоб повідомити про покинутий автомобіль, який стояв там 2 або 3 дні. Однак жоден поліцейський не приїхав на виклик. Тоді чоловік знову зателефонував до поліції, і лише через годину в парк приїхали копи і склали звіт про автомобіль. Поліцейські придивилися уважніше і побачили, що акумулятор автомобіля повністю розряджений, а бензобак порожній. Ключ все ще був у замку запалювання, що свідчило про те, що автомобіль покинули заведеним, і двигун працював протягом тривалого часу, поки не закінчився бензин. Всередині машини був безлад, в автомобілі були знайдені речі, які належали Еббі, такі як телефон, ключі, готівка, контактні лінзи та інше. Її косметика була розкидана по сидіннях. Еббі любила косметику і ставилася до своїх речей з обережністю. Мати Еббі підтвердила, що вона ніколи не залишить свої речі без нагляду і розкиданими, особливо свою дорогу косметику. Це було дуже підозріло. Але навіть після такої знахідки поліцейські все ще були впевнені, що Еббі просто втекла. Але якщо ти тікаєш, чи не краще зробити це на своїй машині? Копи також не шукали і не опитували можливих свідків, вони навіть не опитали охоронця, який знайшов авто. Не шукали відео з камер спостереження, іншими словами, здавалося, їм було абсолютно байдуже. Настільки байдуже, що після огляду машини вони залишили двері та багажник автомобіля відчиненими навстіж. Незабаром після цього була злива, яка наповнила машину водою і знищила будь-які докази, які могли там бути. Люди були стурбовані і розгублені через такі дії поліції. Та перш ніж розбиратися з правоохоронцями, родичі, сусіди та просто небайдужі люди почали власні пошуки, які зосередили здебільшого в районі навколо знайденого автомобіля. Це була єдина зачіпка.
Що цікаво, так це те, що поліцейські заявили, що вони вже обшукали цей район з собаками. І це дивно з огляду на те, що вони вважали, що Еббі просто втекла. У телефоні Еббі, який знайшли в машині, було два текстових повідомлення, які вона надіслала комусь перед тим, як вирішила повідомити поліції про те, що з нею сталося. Судячи з усього, вона надіслала їх двом людям, яких вважала відповідальними, і сказала їм, що збирається викликати поліцію. Майкл вважав, що Еббі, можливо, хотіла попросити цих хлопців надати їй відеозапис. Вона намагалася зібрати докази, щоб поліцейські їй повірили. Але це лише здогадки. Ще більш дивним було те, що Еббі зробила два однохвилинні дзвінки в 911 після надсилання цих текстових повідомлень. Але у поліцейському управлінні Літл Рок немає записів про те, що Еббі їм телефонувала. Куди поділися ці записи, невідомо. Звісно, люди почали думати, що четверо чоловіків, які напали на Еббі на вечірці, були тими, хто її викрав. Але як вони знайшли її? Можливо, вона домовилася про зустріч з кимось із них того дня в парку. Поки поліція вела якесь своє розслідування, сім'я, друзі та місцеві жителі обшукали парк та ліс, де був залишений автомобіль. І ось ми знову повертаємось до каналізації. Коли Марджі Фоулі, подруга матері Еббі, зателефонувала в поліцію, вона повідомила їм, що з каналізаційного стоку, що знаходиться неподалік від автомобіля Еббі, йде дуже неприємний запах, ніби щось розкладається. Багато інших людей, які брали участь у пошуках, також сказали про це. Люди навіть не могли стояти біля стоку більше кількох секунд. Поліцейський, що приїхав на виклик, сказав Марджі, що вона дарма переживає, ймовірно, в стоку просто лежить мертва тварина. Самі пошуківці чомусь не змогли зазирнути в каналізацію. Можливо, це було надто небезпечно, а можливо, запах був надто сильним. Тим часом поліція під тиском громади допитала чотирьох хлопців, які напали на Еббі. Ну, як допитала? Вони спитали: ви це зробили? Ні. Вони навіть не перевірили телефони тих хлопців, на одному з яких міг бути відеозапис злочину. На той момент детективи навіть не намагалися розібратися в справі Еббі. В результаті ніхто так і не дізнався, що сталося з Еббі. Справа була практично закинута, не було жодних зачіпок, жодного руху, нічого. Родина Степпеч навіть оголосила про винагороду у розмірі 50 тисяч доларів за будь-які підказки або інформацію про місцезнаходження Еббі. Але це не допомогло. Через 2 роки, у грудні 17-го, сім'я Еббі з'явилася на шоу доктора Філа. Це американське шоу формату «Один за всіх» чи «Говорить Україна». Вони хотіли розповісти свою історію на всю країну, щоб звернути увагу громадськості на бездіяльність поліції Літл Рока та отримати нові підказки щодо зникнення Еббі. Але і це не принесло жодних результатів.
І тоді родина звернулася по допомогу до Ті Джей Ворда, приватного детектива, який став відомий після участі у розкритті кількох резонансних справ. Ворд став першою людиною, яка поговорила з охоронцем у парку, який знайшов автомобіль Еббі. Поліція навіть не допитувала його як свідка. А у нього була корисна інформація. Охоронець повідомив детективу, що бачив Еббі в парку раніше і що вона тричі була там з якимось чоловіком. Вона і той чоловік здавалися близькими, вони час від часу обіймалися і цілувалися. З'ясувалося, що цим чоловіком був Ерік, хлопець Еббі. Коли поліція зателефонувала Еріку, він підтвердив, що не раз спілкувався з Еббі в парку. Він також сказав, що Еббі прийшла побачитися з ним у вечір зникнення. Це означає, що вона зустрілася там не з одним зі своїх нападників, а зі своїм хлопцем. Ерік згадав, що Еббі виглядала засмученою і розгубленою. Це було не схоже на неї. За словами Еріка, вона виглядала стурбованою, ніби знала, що має щось статися погане. Незрозуміло, чи знав Ерік, що на Еббі напали напередодні ввечері. Ерік не був підозрюваним у справі, оскільки мав алібі і не мав мотиву. Зрештою, навіть Ті Джей Ворд зайшов у глухий кут у цій справі. Однак у 2018 році, майже через 3 роки після зникнення Еббі, за справу взявся інший детектив – Брюс Хадсон. Він був колишнім поліцейським і вважав справу Еббі дуже дивною. Хадсон зробив просто геніальний хід. Повернувся на місце, де був залишений автомобіль Еббі. 24 травня 2018 року Брюс відвідав парк Шаломонт і підійшов до каналізаційного стоку. Він підняв кришку люка і побачив драбину, що веде вниз, де була тонка труба, яка вела вбік. Вона була близько 30 см в діаметрі. Брюс зацікавився цією дренажною трубою, тому він викликав свою команду і вони почали перевіряти цю трубу щупами. Щупи наткнулися на щось на глибині близько 20 метрів. Оскільки не вдалося зрозуміти, що саме там застрягло, Брюс наказав розкопати трубу. Коли трубу витягли з землі, в ній виявився скелет людини. Поліція забрала частини тіла і провела експертизу. Останки належали Еббі Степпеч. 3 роки її тіло лежало в каналізації зовсім поруч. 3 роки поліція ігнорувала справу. А якби вони дослухалися до людей, які казали про запах звідти, все було б інакше. На тілі ще могли б зберегтися якісь сліди. Але тепер тіло Еббі було в дуже поганому стані, що ускладнювало визначення причини її смерті. Експерти досі не встановили, як і чому померла Еббі. Незабаром після того, як тіло Еббі було знайдено, її поховали.
Багато людей вважають, що це нападники з клубу вбили Еббі. Коли вони дізналися, що Еббі збирається повідомити про них в поліцію, вони обманом змусили її повірити, що збираються віддати їй відео. Або якимось іншим способом вони заманили її в парк, вбили і кинули тіло в каналізацію. Протягом багатьох років, поки вона там лежала, сильні дощі і велика кількість води затягували її все глибше у водостік. Також люди припускають, що підозрювані все ще на волі, тому що вони пов'язані з впливовими людьми, якимись політиками або поліцейськими. Це могло б пояснити, чому копи не були зацікавлені в розкритті справи Еббі і навіть навмисно псували докази, залишивши її машину відчиненою під дощем. А також чому зникли записи її телефонних дзвінків у 911. У поліції ж є власні припущення. Вони вважають, що Еббі сама залізла в каналізацію і сама вбила себе там. Копи й надалі не виявляють жодного інтересу до пошуку людини, яка вбила Еббі. Та на цьому біди родини Степпеч не закінчилися. Незабаром після виявлення тіла Еббі у її брата Тревора раптово стався серцевий напад, і він помер. На початку минулого року Генеральна прокуратура штату Арканзас створила відділ розслідування нерозкритих справ. Це єдина хороша новина у цій справі. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. Окрема подяка спонсорам каналу, завдяки вашій підтримці у цього каналу може бути майбутнє. Якщо і ви хочете долучитися до цих чудових людей, тицяйте кнопку «Спонсорувати» і обирайте той рівень спонсорства, який вам підходить. Усі спонсори отримують ранній доступ до нових відео, а для рівня свідок і вище я роблю додатковий контент. Бережіть себе і побачимось у наступному відео.